Всім привіт! Сьогодні ми знову на Кванті. Як то кажуть, сьогодні і на нашій вулиці свято. Нарешті ми вибили нормальну тачку. Прошу вам до уваги, всім приємного перегляду. Фастом оці по 400.
Давай, давай. Погнали.
Мені ніколи нічого не падало. Я надіюся, що сьогодні може щось упаде.
Ну, удачі, як то кажуть.
Синя. Дякую. <clears throat>
Удачі не желається.
Червона, пацани, зразу.
Опа.
О, 3К.
Гратті іті.
У.
Не, ну це прикольно.
Продаємо.
Ти залетів як має бути.
Йдемо далі. Кейсони на віддачі. RTP. Але дало би щось нормальне червоне, а не цю Граті Італії. Я би задумався над тим, щоб забрати. Єбать!
Оце сильно.
Ого! Шо, блядь?
Що? Що це?
Єбать.
Це Гімера.
Що це?
Це Гімера, брат. Чи це не Гімера?
Єбать!
Чекай. Ні, це не Гімера.
Та ну нахуй!
Ну це щось серйозне, старий.
Я аж захрип, блядь.
Пазики, я це забираю, я навіть, ну, не дивлюсь. Ідемо глядати.
Вау.
Ну це мої вітання, мої вітання.
Єбать! Бодя, нахуй!
Що я вибив?
Я хлопаю, але ти не чуєш.
Чекайте.
Все, завершуй відео. <laughs>
15 лямів.
Це пизда, шо?
Це серйозно, брат, це серйозно. Це, ну, я не знаю, що це за тачка, правда, мені казали, що це Гімера. Але це, ну, це сильно.
Ні, ну це круто, перший раз.
Та ну, це скільки ти раз нажав? Три рази ти крутнув чи чотири?
Чекай, може це Лавен буде зараз, може Лавен буде.
Щось таке. Ти давай поки йде різко. <laughs>
Давай ще одну.
Я пердоля, блядь.
Ну. Так, до такого життя мене не готувало, якщо чесно.
Це серйозно, це дуже серйозно.
Але діво, чо не діво, чо не болід? Ну, червоний золота є.
Ні, ну теж якась прикольна тачка. А ну можна нажати на вміст, отам справа.
Можу. Мені оце випало.
Оце, ага. Ну це якась серйозна тачка.
А прикольно.
Ніхуя.
Йдемо далі.
Угу.
Ну, ще 17 коїнів, пацани. Прикинь, так на сервері буде зараз круто, як зараз я ще щось ловлю і мене висвічує.
Ух. Ну це буде потужно.
Ну да, це було сильно.
Я кажу, сьогодні RTP віддача кейса. <clears throat> Ну це було сильно, блядь. Аж жити так захотілося. <laughs>
<laughs>
Десь 1000. Йдемо далі. Ну давай, ну ще разок так годен.
Ще раз б'ю монітор, бля. Лиш не то саме. Але і так потужно, пацани, ні?
Багет.
Да-да, це сильно.
Та ще й десь зранку поїв добре.
Ух. <clears throat> Я ж захрип трохи.
Давайте Каєн підемо трохи. Давно його не, ну. Чуть би коїнів дав нам пожити.
Ну да, і ще й червона була на початку, ну, тоже прикольно.
Ну.
Ні, ну я рахую, це було сильно.
Ні, то треба вертатися в цей. І отак.
Ну да, тоже правда. Так і цікавіше якось, просто трошки довго.
Ми недовго так до 5К і потім далі фастом.
Мгм. <clears throat>
Це приємно. І що ж вона на вигляд якась така собі, типа, поняли?
Ну, але і це добре, що хоч таке ж. За стільки часу.
Ну да. Але там щось апнути 1,5 ляма буде коштувати. Поняв. Так, а ну зайти сюди. Твен нахуй.
Нормально. <laughs>
Білу балансу сюди. Білу Баленсіагу. Колекцію. Що це таке? Нема вроді. Тоже нема. Це є.
Ну давай вже треба дотиснути тебе на білу баленсіагу. Або якусь карабу МК2. Вогняну. Або бонус. Ну давай. Ні, з кейсів, напевно, нічого не буде.
Ну, але так гарно було.
Все. Ні, то це сильно. Давайте зараз ще раз подивитися. Нарешті ми хоч щось вибили. Я нарешті у шоці. Звичайно, радий, тому що дуже багато коїнів було потрачено, але вибили тільки її. Шкода, правда, що це було не діво. 15 лямів на Ігоска продається фул фетешна на третьому за 22-23, як хто виставляє. Надіємося, що наступні прокрути будуть такі самі. Всім дякую за перегляд і зустрічаємося в наступному відосику.